Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе і я, Ілона Артемович. Сьогодні говоритимемо про те, як Spektr Dental Clinic створює нові стандарти стоматології і працює з пацієнтами вже понад два десятиліття. Спершу пропоную переглянути коротке відео, а пізніше до нашої розмови приєднається медичний директор клініки Юлія Яблонська.
Стоматологія без вихідних в центрі Тернополя.
Сучасно, якісно, без черг. Все необхідне в одному просторі. Від лікування до протезування, включно з дитячою стоматологією. Регулярна гігієна – це must-have, вона зберігає здоров'я зубів. Дитяча стоматологія на найвищому рівні. Спокій для батьків, комфорт для малечі. Повна діагностика на місці, ка те, рентген – усе для точного плану лікування. Брекети, які змінюють не лише зуби, але й впевненість.
Spektr Dental Clinic, місто Тернопіль, вулиця Чорновола, шість. Запис у Дірект або за номером телефону.
Пані Юлія, рада вітати вас у нашій студії. Перш за все, Spektr Dental Clinic має власну дуже цікаву родинну історію. Розкажіть нашим глядачам, що все ж таки стало відправною точкою, з чого починався Спектр, які були перші пацієнти, перші кроки, ну і, звичайно, перші виклики, адже понад двадцять років тому приватної стоматології в місті ще не існувало.
Так, все почалось дуже давно, у дві тисячі третьому році, коли мої батьки, Кухарчук Олександр Дмитрович, лікар-стоматолог, який на той час мав уже достатній досвід роботи в державній стоматологічній поліклініці на посаді головного лікаря, та моя мама, Кухарчук Неля Михайлівна, лікар-педіатр, вони зважились на революційний крок відкрити першу приватну стоматологічну клініку в місті Тернопіль. Зауважу, що це не був якийсь маленький кабінетик, це була повноцінна клініка на більше ніж триста квадратів в центральній частині міста, з сучасним інтер'єром, обладнанням, вузькопрофільними та професійними лікарями. Клініку, де в одному місці можна було отримати повний спектр стоматологічних послуг. Загалом це був кардинально інший рівень підходу до пацієнта, до сервісу та до лікування. двадцять п'ять років тому стоматологія асоціювалась у більшості людей з довгими чергами під кабінетом, болем та неприємними відчуттями під час лікування. Ці всі відчуття породжували страх перед стоматологом на довгі роки. У декого цей страх присутній і донині. І тут з'являється Спектр. Це була клініка зовсім з іншим підходом, де, відчиняючи двері, ви потрапляєте в атмосферу комфорту, естетики та турботи, де на вході вас зустрічає адміністратор, де є асистенти, де є вузькопрофільні та професійні лікарі, де в одному місці ви можете отримати весь спектр послуг, а також пройти всі необхідні обстеження. Зрозуміло, що з таким підходом клініка «Спектр» дуже швидко набула популярності. Клініку знав кожен тернополянин. Запис був у нас на місяць наперед. Багато пацієнтів приїжджали на лікування до нас навіть за кордону. Сьогодні це називається медичний туризм. У нас навіть з дві тисячі третього року збереглася книга відгуків та пропозицій. А якщо її добре передивитись, перечитати, то ми можемо там знайти багато прізвищ відомих тернополян. Ну, ми цього не будемо, звісно, робити.
Коли ви дивитесь на двадцять років назад вашої роботи, що для вас є таким найбільшим досягненням, що вас зігріває найбільше?
На той час я активної участі в роботі клініки не приймала, так як я була студенткою і навчалась в Львівському національному медичному університеті на стоматологічному факультеті. Ну і, в принципі, повертатись в Тернопіль я не збиралась. А
Але ви часто заходили в клініку до батьків?
Заходила, але участі ніякої я там не приймала в її роботі. Озираючись назад, я розумію, що «Спектр» народився з мрії батьків про ідеальну стоматологію. Сьогодні ми продовжуємо втілювати цю мрію кожного дня з кожним новим пацієнтом.
Пані Юлія, все ж таки, як змінювалась клініка роками? Які рішення стали ключовими для неї?
З роками адаптовувались до вимог часу, вимог пацієнтів, але завжди ключовим залишалось надання якісних стоматологічних послуг на найвищому рівні. І в один момент ми зрозуміли, що прийшов час кардинальних змін. Стоматологія за останні десять років дуже швидко розвивалася, і ми прийняли рішення про повну зупинку роботи клініки, реконструкцію та реорганізацію. І про моє повернення в Тернопіль. Після двадцяти років, які я прожила у Львові, і з цього моменту почався мій шлях на посаді медичного директора клініки «Спектр».
Які стандарти сьогодні формують якість Spektr Dental Clinic і що для вас є маркером професійності?
Перш за все, це високий рівень сервісу, який отримує наш пацієнт, перебуваючи в клініці. Ми на цьому акцентуємо дуже велику увагу і, на мою думку, це те, що вирізняє нас серед інших. Пацієнт для нас завжди в пріоритеті. Комфорт та турбота відчуваються одразу. Для цього у нас є, наприклад, окремий гардероб, комфортна зона очікування, де вас зустрічає адміністратор, привітний адміністратор. Закцентую увагу на привітний. Часто ми стикаємося з тим, що просто сидить собі дівчинка і не те, щоб не встає, а навіть не підводить очі на вас. Ну, я думаю, що всі з цим стикалися. На жаль, є такі реалії нашого сервісу. В кабінет пацієнта проводить асистент, де на нього вже очікує лікар. Всі необхідні обстеження можна провести на місці в клініці, і це дуже зручно, нікого не потрібно нікуди відправляти.
Також стосовно запису, ми формуємо його таким чином, щоб між пацієнтами було двадцять хвилин перерви. Для того, щоб пацієнту було зручно покинути клініку, асистент та лікар змогли підготуватись до наступного візиту. Ось це для мене і є маркер професійності, коли всі працюють чітко і злагоджено. Тоді це все якісно, професійно та з турботою про пацієнта, адже Spektr Dental Clinic – територія вашої здорової посмішки.
Які сучасні технології сьогодні є основою роботи Spektr Dental Clinic? Який спектр послуг ви надаєте сьогодні і наскільки важливим є для вас принцип «все в одному місці»?
Ми оновили все повністю від інтер'єру до сучасного обладнання. Зараз у нас є технології, яких немає навіть у деяких європейських клініках. Ми перейшли повністю на цифровий протокол та впровадили нові методи лікування. Наша гордість – це апарат Axelos, комп'ютерний томограф, без якого ми не уявляємо нашої щоденної роботи. При надзвичайно низькій дозі опромінення ми отримуємо дуже чітке зображення, і це дозволяє нам робити комп'ютерну томографію навіть найменшим пацієнтам. Під час ендодонтичного та ортопедичного лікування ми використовуємо мікроскоп. А на сьогоднішній день це вже не є якась забаганка, це must have. Всі сьогодні, напевно, розуміють, наскільки важливою є процедура професійної гігієни. В нашій клініці ми використовуємо швейцарський апарат Airflow Prophylaxis. Це є найновіший апарат для професійної гігієни. У ньому навіть є функція підігріву води, що є дуже комфортним для пацієнтів, які мають чутливість зубів. Процедуру відбілювання проводимо американською системою Beyond. Вона є дуже комфортною та легкою в роботі, але при тому дає нам можливість відбілити зуби до восьми тонів. Це вже за бажанням пацієнта. Ми надаємо повний спектр стоматологічних послуг від терапевтичного лікування, ортопедія, імплантологія, ортодонтія, від базової терапії до складних хірургічних втручань. А щоб ці всі послуги надавати якісно, потрібен комплексний підхід. Комплексний підхід, який заключається у тісній співпраці всіх спеціалістів, які будуть приймати участь у лікуванні пацієнта. А як це відбувається у нас? Пацієнт приходить на консультацію, лікар його оглядає, проводить фотопротокол, також за необхідності додаткові обстеження, наприклад, ка те. І тоді на основі цього складається план лікування. Так би мовити, дорожня карта пацієнта, де чітко прописано, що за чим лікувати, терміни лікування, вартість лікування та кінцевий результат. Тобто ніяких сюрпризів для пацієнта в кінці не буває.
Пані Юлія, от ви згадали про найменших ваших пацієнтів. Я знаю, що у вас є дитячий окремий напрям. Розкажіть про його особливості.
Так, дитячий прийом – це окрема історія. Ми приділяємо максимально уваги дітям та їх батькам. Стараємось, щоб візит залишив лише позитивне враження. Для цього окремо в кабінеті дитячої стоматології є ігрова зона, де діти можуть відволіктись, погратися в той час, коли лікар проводить бесіду з батьками стосовно подальшого лікування. Діткам не завжди треба це чути. Нещодавно ми впровадили нову послугу – повний чекап зубів ваших дітей, де всього за одну годину ви отримуєте повну картину здоров'я ротової порожнини, також огляд, консультацію та процедуру професійної гігієни. За необхідності ми проводимо додаткові обстеження теж на базі клініки.
Як ваша команда працює з дітьми, які бояться стоматологів? Розкажіть ваш секрет.
У Spektr Dental Clinic ми твердо переконані, що до кожної дитини можна знайти підхід. Саме для таких діток у нас є спеціальна послуга – адаптаційний прийом. Ми не спішимо одразу садити дитину в крісло та проводити лікування. Лікар в ігровій формі знайомиться з дитиною, показує їй інструменти, розповідає про них різні цікаві історії, дає полікувати ляльку або м'яку іграшку. Деколи шлях адаптації він є непростим, тривалим, але результативним. І тут ми з батьками маємо працювати як одна команда. У нас в нашому інстаграм-профілі є навіть спеціальний пост для батьків, як підготувати дитину до стоматологічного прийому. Там, де ми чітко розповідаємо, як правильно мають проводити бесіду батьки з дітьми.
Пані Юлія, зараз кожна добра справа має велике значення. Я знаю, що у вас є програми для військових і для їхніх дітей. Розкажіть нам детальніше про особливості цієї програми.
Ми, як і всі свідомі громадяни, стараємося допомагати військовим. Часто відвідуємо різноманітні заходи на підтримку військових. Нещодавно ми підписали меморандум про співпрацю з військовим підрозділом. З власної ініціативи клініка запровадила програму підтримки дітей військових та їх сімей. Ця програма включає безкоштовний огляд, консультацію та проведення професійної гігієни. Тому, якщо у вашій родині або у знайомих є діти, які потребують якісної стоматологічної допомоги, то ми готові. Працюємо сім днів на тиждень за попереднім записом. Також для військових у нас є знижка на лікування. Ми щиро вдячні нашим військовим та стараємося підтримати їх так, як вміємо найкраще – якісною стоматологічною допомогою.
Пані Юлію, ось ми наближаємось до завершення року, і це такий час, коли кожен зупиняється, переводить подих, дивиться на свої цілі, які вдалося реалізувати, і планує щось на майбутнє. Все ж таки, з якими досягненнями ви входите в новий рік і що з планів вдалося реалізувати?
Цього року я відкрила для себе щось нове, м, взяла участь у телепремії «Гордість Тернопілля» е, в номінації «Лікар року», ем, перейшла в другий тур, тому прошу мене підтримати.
Пані Юлія, дуже дякуємо, що завітали до нас у студію. Бажаю вам перемоги в телепремії «Гордість Тернопілля».
Дуже дякую.
І я дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Це була програма «Ґрунтовно». Дякуємо, що залишаєтесь з нами.